Вітаю, це новини лайв. Я Олена Халілова. Сьогодні дванадцяте січня, триста двадцять третій день війни. Поговоримо ми про нічний обстріл Запоріжжя та Херсонщини, ситуацію в Соледарі, як вона змінилася за останню добу, також зміну військового керівництва ер еф обговоримо, а також чергову перемогу Збройних сил України, України у вигляді збитого літака Су двадцять п'ять. З нами на зв'язку Владислав Селезньов, колишній речник Генштабу, полковник, капітан першого рангу, а також військовий експерт. Владиславе, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо нашу розмову з сьогоднішнього нічного обстрілу Запоріжжя і Херсонщини. Розкажіть більш детально.
Росіяни продовжують ту саму тактику ракетного та артилерійського терору населених пунктів, які знаходяться при фронтовій зоні. Росіяни здійснюють це, використовуючи свою значну перевагу в артилерійських засобах, в ракетах класу С триста. І вся ця діяльність спрямована на те, щоб руйнувати мирне буття наших мешканців, які долі, волею долі перебувають зараз при фронтових територіях. Адже жодного військового сенсу в таких діях з боку російських окупантів немає. Бо від тих обстрілів страждає цивільна інфраструктура, страждають мирні мешканці тих районів, населених пунктів, які знаходяться при фронтовій зоні. Путін в такий спосіб намагається послати сигнал мешканцям нашої країни, мовляв, скоритися, тоді я вас не буду вбивати. Хоча це не точно, на прикладі е, тимчасово, тимчасово окупованих територій ми знаємо, що путінська армія, е, яка знаходилась на тих територіях е, в якості е, е, армії окупантів, е, чинила злочини, вбивали, гвалтували, грабували мирне населення тих районів, аж доки, поки українська армія ці території від російських окупантів не звільнила.
У мене ще таке питання. Ми можемо якось протистояти цим обстрілам? Ми майже щодня з вами говоримо так, що вночі було завдано ударів по таким місцям. Переважно це Запоріжжя, Миколаївщина, Херсонщина, ну і, звісно, там Донецька, Луганська область. Як, окрім того, що ми просимо і ставимо нові системи протиповітряної оборони, ми ще можемо протистояти ворогу, захищати цивільне населення?
Справа в тому, що Що ми, що ми не можемо, ми вже діємо. І та бавовна, яка час від часу трапляється на військових об'єктах, в місцях зосередження ворожої техніки, в місцях зберігання ворожих боєприпасів та розміщення особового складу, тому є свідченням. Бо над цим кейсом працюють і українські вовкулаки, українські розвідники, працюють і українські артилеристи. Українська авіація так само працює над нищенням ворожих вогневих позицій. У зведенні українського генерального штабу завжди ця інформація повідомляється з приводу, скільки вогневих завдань виконали українські гармаші, скільки, скільки раз в повітря здіймалася українська авіація для того, щоб нищити ворожі військові цілі. Бойова робота ведеться, але ж очевидно, що війна продовжується і е, щодо дій українського війська, для того, щоб знищити ворожі цілі, їх треба ще виявити, провести розвідку та розвідку, до розвідку, а лише потім знищити. Росіяни ж діють підступно, вони ж воюють фактично з цивільним населенням, наносячи ракетні, артилерійські, мінометні удари по мирних мешканцях, по мирних об'єктах нашої країни.
Яка ситуація нині в Соледарі, як вона змінилася за останню добу? І а, до цього питання, одразу уточнюючи питання, а, вчора в коментарі також одного військового експерта, а, Сергія Ауслендера, це військовий експерт з Ізраїлю, він зазначив, що а, російські війська хотіли взяти Україну, українські війська саме в місті Соледарі в таку підкову, так, у вигляді підкови, і а, відрізати тим самим постачання. А, чи вдається їй ця тактика?
Ситуація в районі Соледара є насправді складною. Це населений пункт українська артилерія повністю тримає під вогневим контролем. З російської сторони там воюють найбільш боєздатні підрозділи приватної військової компанії «Вагнер», а також підрозділи спецпризначення та повітряно-десантних військ російської окупаційної армії. Ми з вами неодноразово говорили, що російські десантники є одним з найбільш дієздатним, найбільш підготовленим і найбільш небезпечним родом Збройних сил Російської Федерації. Тому ми бачимо, що росіяни використовують усі доступні для них військові потужності та можливості для того, щоб оточити та взяти повністю під контроль Соледар. Але тим не менш, на території самого населеного пункту ще йдуть міські бої. Українська армія тримає оборону. Український генеральний штаб добре бачить ситуацію і думає, що найближчим часом, знову ж таки, чому думаю, це стверджує представник командування, оперативного командування «Схід» полковник Череватий, який переконаний нас усіх в тому, що найближчим часом військово-політичне керівництво країни прийме зважене рішення для того, щоб в першу чергу зберегти особовий склад українських сил оборони, які виконують там завдання. Те, що там відбуваються консолідовані, злагоджені дії, те, що там українські війська підтримує наша артилерія, це очевидно, бо там наші воїни, вони боронять нашу землю, і це дуже відповідальне питання. Щодо зухвалих, підступних та злочинних дій російських окупантів, це так само очевидно, бо вони використовують різні системи для ведення, для ведення здійснення вогневого впливу на наші позиції. Вони працюють в режимі фактично двадцять чотири на сім. Жодного у нас співчуття до власних сил та засобів вони не мають, тому що внаслідок піхотно-артилерійських атак вони несуть шалені втрати. Тим не менше, незважаючи на ці втрати, вони вперто намагаються просуватися вперед, але їм стає на заваді українське війська. До чого я веду? Ситуація в Соледарі є динамічною, йдуть запекли бої, але ситуацію повністю контролює українська армія на цій ділянці фронту.
А якщо у випадку, у випадку, якщо місто абсолютно повністю зруйнують, що тоді далі буде відбуватися? Адже воювати за нього не буде сенсу ні одній, ні другій стороні. Як взагалі у військовій практиці відбуваються далі розвиток подій?
Справа в тому, що маневр силами – це дуже небезпечний вид ведення бойових дій. Звичайно, що українська армія має відповідний досвід і має підтримку суміжних сил та засобів, які здійснюють прикриття з флангів тих сил оборони України, які воюють безпосередньо в самому, в самому Соледарі. Думаю, що буде прийнято зважене рішення, і воно буде спрямовано на те, щоб у разі необхідності зберегти життя та здоров'я особового складу, бо очевидно, що війна – це не про квадратні метри. Війна – це про збереження життя та здоров'я. Бо буде збережена армія, буде збережене військо, потім згодом все це ми відвоюємо, тільки но отримуємо відповідні ресурси та можливості. Що стосується ситуації, пов'язаної з Соледаром, то не є критична ситуація взагалі для всього угрупування сил оборони, що діє на східному фасі російсько-українського фронту. Буде проведена відповідна передислокація, маневр з військами, будуть вибудовані нові позиції та рубежі, ба більше. Говорити про те, що фронт буде продавлено і диспозиція сил та засобів буде критично змінена, це не недоречно про таке говорити, адже дуже багато потужних рубежів оборони створено на Донбасі українськими силами оборони. Ситуація буде стабілізована, і росіяни, втративши величезну кількість особового складу під час штурмів, отримує фактично зруйновано вщент тією ж самою російською артилерією міста. Е, якоїсь там військової доцільності в цих діях немає, але ж російська пропаганда отримує таке собі гасло, мовляв, вперше з липня двадцять другого року Російська Федерація, російська армія спромоглась зреалізувати ну, бодай якийсь проєкт щодо захоплення українських міст. Але знову ж таки нагадаю нашим глядачам, місто Соледар – це населений пункт, в якому до війни проживало одинадцять тисяч осіб.
Коротко давайте пройдемося по всіх напрямках, включаючи і північ, і включаючи то питання, чи можливий наступ звідти. І далі по часовій стрілці пройдемо так і по Харківському напрямку, Луганському, Донецькому, Запорізькому, Херсонщині.
На північному фасі російсько-українського фронту, а це фактично більш ніж тисячу кілометрів, то, то кордон між Білорусією та Україною, зараз українська армія виконує величезний пласт робіт інженерного та фортифікаційного характеру. Чимало останнім часом з'являється повідомлень з приводу е, такої діяльності. Це абсолютно чіткий дзвіночок у бік е, уряду Республіки Білорусь, що, мовляв, не треба е, намагатися атакувати нас з півночі. Бо очевидно, що і готовність українських сил оборони, і дуже серйозні інженерні та фортифікаційні споруди, вони фактично зведуть на нівець будь-які спроби ворога атакувати нашу землю. А що стосується переміщення особового складу Збройних сил Російської Федерації на територію Республіки Білорусь, то відбувається планова ротація. На територію Білорусі в навчальний центр прибувають нові партії російських чмобіків, а ті російські військовослужбовці, які завершили підготовку, відправляються на фронт, на інші ділянки фронту, на територію Луганської, Донецької областей. Так само на території Республіки Білорусь активно приходять ворожі військові ешелони з бронетехнікою, яка знята з довгострокового зберігання. Зараз ця техніка буде спрямовуватись на підприємства оборонно-промислового комплексу Білорусі для ремонту та відновлення цієї техніки, бо вона того потребує. А щодо інших ділянок фронту, територія Сумської, Чернігівської областей, час від часу там трапляються мінометні та артилерійські обстріли найближчого прикордоння з боку Російської Федерації. Але так само я маю зазначити, що час від часу на території суміжних з Україною областей Російської Федерації трапляється на території військових частин та сама бавовна, яка призводить к вибухам чи хлопкам, руйнується військова інфраструктура, створюються серйозні негаразди для частин та підрозділів і російської окупаційної армії, які діють на території областей, що межують з Україною. На території Харківської області і межуючи з нею Луганської області, на директрисі від Сватова до Кремінної, росіяни здійснюють перегрупування сил та засобів, підтягують додаткові резерви, в тому числі і підрозділи повітряно-десантних військ. Вони намагаються значно посилити там угрупування власних військ, щоб не дозволити українським силам оборони просуватися в рамках контрнаступу. Ключова точка із зосередження російських зусиль – це район населеного пункту Кремінна. Про ситуацію в Бахмуті і Соледарі ми з вами говорили. Ситуація там насправді є надзвичайно складною. Причому в районі Бахмута в основному тривають артилерійські дуелі, спроб масованих штурмів за допомогою великої кількості піхоти російська армія не здійснює. Ситуація в районі Авдіївки вже традиційно залишається складною. Час від часу там відбуваються артилерійські піхотні штурми, але не такої високої інтенсивності, як то є в районі Соледара. Південь Запорізької, південь Херсонської області, артилерійські дуелі без руху особового складу та бронетехніки. Крім того, на Запорізькому напрямку росіяни продовжують зосереджувати свої ресурси, посилюють свої оборонні позиції.
А, хочу вас запитати також про зміну вищого військового керівництва у Російській Федерації. Про що це свідчить?
З одного, з одного боку, ми можемо міркувати з, з наступними тезами. Путін намагається розвести силові башти Кремля, щоб створити певну конкуренцію між собою. З одного боку, є е, е, Консолідація зусиль Кадирова, Пригожина та Золотова, це одна з башт Кремля. З іншого боку, є опальні генерали Лапін і, відповідно, Герасимов. Підвищуючи статус Герасимова і повертаючи в сферу військової діяльності генерала Лапіна, Путін намагається в такий спосіб створити такий собі баланс сил. Бо надто зухвало останнім часом починає поводити себе Пригожин, це неприпустимо. І потім в такий спосіб, маючи відповідний досвід та знання представника спецслужб спочатку Радянського Союзу, а потім Російської Федерації, саме в такий спосіб діє. Це один з варіантів, чому так сталося. А інший варіант, Путін готується до ще більшої ескалації війни. І для того, щоб сконсолідувати відповідно військові важелі впливу на ситуацію, він призначає діючого начальника Генерального штабу на посаду е, командувача так званої спеціальної військової операції, для того, щоб усі рішення е, адміністративні, військово-адміністративні ухвалювалися чим швидше, приймалися відповідні е, рішення та мали відповідну вагу для інших учасників е, цього військового процесу. Саме тому е, Герасимов призначається на цю посаду, залишаючись при цьому начальником Генерального штабу. У нього в замах залишається Суровікін, як людина, яка дотична до процесів управління так званої спеціальної військової операції. Додається ще ряд військових посадовців, які, на думку Шойгу, який презентував такий варіант призначень, мають посилити штаб російських військ, яке керує сам процесом.
Мгм.
Ба більше, весь цей процес відбувається на тлі чуток, що мов ось-ось Росія почне широкомасштабну мобілізацію кількістю до п'ятисот тисяч осіб. Думаю, що це абсолютно вкладається в логіку таких рішень.
А минулий раз, коли була зміна керівництва, вищого керівництва Російської Федерації, це було ось, ви мене зараз поправите, десь на початку жовтня у нас почалися, чи в кінці вересня, так, у нас почалися масовані ракетні атаки після, після таких змін.
десятого жовтня.
От нині після цієї зміни чого очікувати?
А справа в тому, що ракетні атаки у нас почалися ще двадцять четвертого лютого минулого року. І тоді щільність е, е, ракетних атак складала до ста п'ятдесяти ракет на добу. Тому зазначати, що тільки з приходом Суровікіна почались е, е, ракетні атаки.
Ну, масовані ракетні атаки цивільного населення, давайте так назвемо, і, зокрема, великих міст і цивільної критичної інфраструктури.
Я думаю, що атаки дронами та ракетами російська армія буде продовжувати. І їх інтенсивність та періодичність буде напряму залежати від можливостей оборонно-промислового комплексу Російської Федерації виготовляти нові ракети.
Ракетні обстріли українського прикордоння та населених пунктів, які знаходяться в прифронтовій зоні, вони будуть продовжуватись, бо ми з вами неодноразово говорили, що у росіян ще достатньо ракет класу С триста, які росіяни використовують для нанесення таких ракетних обстрілів. Очевидно, що путінська армія не спиниться, бо не спиниться Володимир Путін, він все ще марить щодо реалізації своїх геополітичних амбіцій, і війна буде продовжуватись. Тому знову-знов я підкреслюю, що українській армії слід працювати над реалізацією двох ключових кейсів: нищення ворожих ракет в пунктах їх базування та на місцях розміщення пускових майданчиків. Це перша позиція. І другий варіант – це посилення елементів протиповітряної оборони, які будуть спрямовані на те, щоб нищити ворожі дрони і ворожі ракети в небі над Україною.
Давайте, Владиславе, трьома словами підсумуємо те, що було сказано. Впродовж продовжуються терористичні дії проти цивільного населення з боку окупаційної влади Росії. З української сторони ведеться певна бойова робота і на фронті, і по всій території України. Соледар, ситуація є досить таки динамічною, але через те, що в Соледарі з російської сторони воюють найбільш підготовлені військові, військові окупанти, Україні складно, але вона тримає оборону. Ми чекаємо зваженого рішення від Генштабу, від Генштабу щодо Соледару, аби зберегти життя. І процитую вашу е, думку: війна – це не про квадратні метри, а про життя. Життя українських військових і українців зокрема. Щодо білоруського напрямку, там ведуться фортифікаційні роботи, споруди будуються, аби убезпечити українців у разі чого з можливого наступу з півночі. По всій лінії фронту ситуація контрольована. Щодо Запоріжжя, то там окупанти продовжують укріплюватися, але Україна робить все від себе можливе. Додайте, будь ласка, від себе, якщо я щось пропустила.
Дуже важливий кейс. Україна і досі володіє ініціативою. Війна справа раціональна, і будь-які рішення складні, вони ухвалюються абсолютно раціонально з метою збереження життя та здоров'я наших воїнів.
Угу.
Війна буде продовжуватись. Путінська армія не зупиниться, але ми маємо всебічну підтримку наших західних партнерів, а наші воїни мають відповідну мотивацію, бо вони боронять нашу землю, своїх рідних і близьких. Перемога все одно буде за Україною. Єдине зараз питання ціни цієї перемоги.
Дякую вам, Владислав Селезньов, колишній речник Генерального штабу Збройних сил України, полковник, капітан першого рангу, а також військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Владиславе, дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Я попрошу наших глядачів, аби вони підписувалися на наш YouTube канал, при можливості писали запитання, які їх хвилюють, і ми будемо їх задавати нашим експертам та героям, нашим ем, гостям в студії та поза нею, аби ви першими дізнавалися всю актуальну інформацію, яка вас турбує та хвилює. Я дякую вам. Це були новини лайв.